БЕБ викрило в Одесі промисловий цех, де незаконно виготовляли тютюн для кальяну та рідини для вейпів. Правоохоронці встановили, що фігуранти за допомогою спеціального обладнання виготовляли різні смаки кальянного тютюну. Надалі пакували готову продукцію без марок акцизного податку і продавали в магазини та громадські заклади по всій Україні. Доставляли товар власним транспортом під виглядом волонтерської організації. Організував роботу незаконного цеху 50-річний одесит, який згодом долучив до протиправної діяльності ще 17 людей. Під час обшуків детективи вилучили майже 57 тисяч упаковок фасованого кальянного тютюну, обладнання для його виготовлення та автомобілі, якими фігуранти розвозили готову продукцію. Загальна вартість вилученого понад 18 мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.